Скажеш? А мені байдуже, моя піца все одно буде смачнішою. Тісто вже спеклось. У мене буде солодка піца, шоколадна основа. На неї наносимо нутеллу, додаємо маршмеллоу та M&M's. Далі посипаємо все ньорц. Чудово! Тепер нарізаємо на шматочки. Так, виглядає дуже смачно. Мені подобається. Це мармеладки. Вони м'які. Потрібно їх розплавити. Для цього використовую пальник. Він не працює. Що не так? Дивно. Проблеми, Дені. Навіщо так лякати? Не можу розплавити мармелад. Я допоможу. У мене лазерний погляд. Мені потрібна хвилина, і все готово. Дякую. Добре, тепер у мене є рідкий мармелад. Смачно. Переливаємо мармелад у форму. Так, щоб весь мармелад рівним шаром розтікся по формі. Чудово. Викладаємо побільше мармеладу. А тепер поливаємо солодким гелем та нарізаємо. Мармелад застиг, і вийшла чудова.